Загальні налаштування. Відкрийте налаштування свого сайту. Перейдіть до вкладки «Налаштування» у розділі «Ваш магазин». У вкладці «Загальні» ви можете налаштувати видимість сторінок магазину в пошукових системах, тобто приховати або відкрити їх для індексації. Це налаштування буде стосуватися сторінок товарів, категорій, домашньої сторінки магазину, але не вплине на звичайні сторінки сайту. Ви можете встановити глобальне сортування товарів на сторінках категорій, домашньої сторінки магазину і блоку вітрини, а також налаштувати пагінацію товарів. Глобальне сортування означає, що на сторінках магазину товари будуть відображатись для покупців відповідно до вибраних вами налаштувань. Наразі у відвідувачів сайту немає можливості самостійно сортувати товари, однак вони можуть змінювати задану вами пагінацію. Ви також можете увімкнути розширену електронну торгівлю для певних аналітичних сервісів. Відображення даних. Перейдіть до вкладки «Формат даних», щоб встановити валюту для свого магазину і вибрати формат відображення ціни. Окрім зміни валюти та формату відображення ціни, ви також можете приховати кінцеві нулі в її дробовій частині. Ці налаштування застосовуються глобально на всіх сторінках магазину, а також для блоку вітрини. Щоб змінити формат відображення валюти для карток товарів, введіть потрібні вам значення в поля префікс і суфікс. Для відображення ціни у такому форматі необхідно залишити поле префікс порожнім, а у поле суфікс перед написом ГРН поставити пробіл. Ви можете додати власний текст для відображення чотирьох можливих статусів наявності товару. Налаштування карток товарів. Відкрийте вкладку «Картка товару», щоб налаштувати автоматичне відкриття кошика після додавання товару покупцем на домашній сторінці магазину, сторінках категорій та у блоці вітрині. Ви можете налаштувати відображення лейблу для товарів, його тип та розташування. Сповіщення про нові замовлення у вашому інтернет-магазині. Ви можете отримувати сповіщення від магазину у вигляді електронних листів, повідомлень в месенджерах, а також за допомогою вебхуків. Видалення магазину. У вкладці «Видалити магазин» ви можете видалити весь вміст вашого інтернет-магазину без можливості відновлення його попереднього вигляду. Для видалення магазину потрібно підтвердити цю дію за допомогою введення тексту «Видалити» у відповідному полі. Після цього всі сторінки магазину, товари категорії та інші елементи будуть повністю видалені з сайту. Ви зможете підключити магазин знову, але його створення необхідно буде починати з чистого аркуша.